Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні буде третє відео, яке я знімаю тут. І як ви бачите, це все мої недов'язи. Нарешті я взяла ту корзинку, про яку говорила вам у попередніх відео, з моїми недов'язами. Це більшість дитячих речей. Я її нарешті взяла, все витягла і буду зараз вам показувати. До речі, тут є два, якби не недов'язи, тому що вони в мене зараз у процесі, і мені їх ближчим часом потрібно в'язати і дов'язати. Тому, мабуть, 4 тут процеси, які стоять, знову підуть в корзинку і будуть чекати, коли я дов'яжу все інше. А зараз я по один процесик буду вам розповідати і покажу, що я в'яжу і з якої ниточки. Розпочну я з цих двох процесів. Це два однакові процеси, і це є жилетки в таких кольорах. Одна вже майже готова. Мені залишилося обробити тільки на горловині і на самих рукавчиках. Ось такі тут красиві збавляння. Вона така досить довгенька вийшла. Вона трохи довша, ніж звичайні жилеточки, але так і було задумано. Мені просто треба її обробити, і вона вже скоро буде готова. Це ниточка Lana Gold. Отакий номер. І тут є 100 грам на 240 метрів. А також така сама буде жилеточка меншого розміру в такому рожевому кольорі. Ось тут є вже початок, потрібно тільки в'язати. Подивіться тільки, як цей колір гарно передається на камеру. Це та сама ниточка. Ось ця жилеточка десь на вік 5-6 рочків. Ось ця планується на один рочок. На жаль, оце все я поки що складаю у корзинку, тому що в мене є процеси, які потрібно швидше дов'язати. Так, отакий в мене є процес, і він, мабуть, мені здається, найдовше у мене вже лежить. Це отака пухнаста ниточка, вона ніби як альпака, але тут великий відсоток акрилу і поліаміду. Це ось такий кардиганчик.
Він такий сіро-голубого кольору. Ну, колір насправді тут, гарний, але, мабуть, на відео він більше такий темний і сірий. Він світліший. У мене вже залишилося небагато дов'язати тіла, резиночку, ну і рукавчики. В'яжу я на вік десь 7 рочків, тому це досить великий розмір, як на мене, тому що зазвичай я в'яжу до рочку, трохи більше буває розміри, але маленькі в'яжу. Отаких кардиганчиків, до речі, я перев'язала дуже багато. Це десь 20 кардиганчиків за останній рік. От такий от. Він теж поки що йде в корзинку і буде чекати свого часу. Так, покажу вам ще такий процесик. Його я почала ще була до Нового року, але він теж пішов у корзинку чекати, тому що не мала я часу його дов'язувати. Це напівпатентною резинкою, такий джемперочок, такого прям шоколадного темного відтінку ниточка. Це десь на вік 0,3 місяці, 0,6. Він дуже цікавий, легко в'яжеться, мені залишилися рукава, я от один уже набрала, потрібно його дов'язати і інший почати. Це ось така ниточка, це товстенький мериносик. Так, ось такий артикул. Тут його досить таки багато, тому буде дуже багато всього з цієї ниточки. Планується щось доросле і дуже хочу спробувати з нього дитячий комбінзон резинкою 1 на 1. Саме звичайна резинка, не напівпатентна. Це теж йде у коробочку, поки чекати свого часу. Так, у нитов'язах стоїть і моя жилетка, яку я показувала у попередніх відео. Тут уже тіло зв'язане, навіть одна пілочка теж зв'язана. Мені залишається зв'язати спинку і ще одну таку пілочку. Але його я відкладаю поки що, тому що з цієї ниточки мені терміново було треба почати дитячий кардиганчик.
Це майже такий самий, як я завжди їх в'яжу, але трохи інакший. До речі, його я в'яжу зараз у тестуванні в одної майстрині, тому його треба буде швиденько дов'язувати, тому що потрібно буде зробити фото і на моделі, і в розкладці. Мені тут, я вже об'єднала, потрібно тіло в'язати, ну і рукава. Такий він прям ніжний, гарний. Це, до речі, я на менших спицях його в'яжу, ніж оцю свою жилетку. І подивіться, як відрізняється полотно. Тут спиці 5,5, а тут спиці 4,5. Але будь-якими спицями мені дуже подобається, як воно виглядає. Отаке буде. Сподіваюся, тут мені вистачить навіть ще на щось. Ниточка дуже гарно має витрату, і вона прям дуже-дуже м'якусінька. Планую ще таку купляти, але поки потрібно назбирати грошиків на саме ось таку дорогеньку альпаку. Також я показувала вам свої запаси моточної альпаки, і нарешті вони пішли у справу. Я взяла такий моточок і почала процес. Це у нас буде платтячко. Таких платтячок я теж вже декілька в'язала, мабуть, десь 5, тому воно, сподіваюся, швидко в мене буде в'язатися. Я от на горловинку набрала, потрібно зараз тіло, реглан відв'язувати, але мені потрібна тиша і спокій, щоб це все вираховувати, тому що там буде візерунок. Візерунок попереду і по рукавчиках. Ось така в мене кошик. Це спеціально для цього проекту купила. Ну і нарешті, як я дуже сподівалася і казала у попередньому відео, що хочу в наступному відео показати вже хоч одну готову роботу. І в мене їх аж дві. Це не запланована була робота, але вона зв'язалася. У мене були залишки, от такі малесенькі-малесенькі клубочки мериносу. І я зв'язала отаку дитячу шапочку, чепчик. І, до речі, там ще залишилося на один чепчик, тому прям дуже-дуже гарна витрата у пряжі. Вона м'якенька, але я її ще не прала, ніяк руки не доходять. Такий прям яскравий колір.
І така маленька-маленька шапулька. І це, що в мене тут в корзинці, це нарешті та жилетка, про яку я казала, що ніяк не можу її дов'язати. Але ура, я її дов'язала, але, на жаль, теж ще вона не прана. Тому наглядно навіть не можу показати, яка вона буде. Вона буде не така, вона зараз вся така прям скручена, дірочки такі великі. Це все мало б дуже гарно розпушитися. Але отак, навіть не знаю, як її показати, вона така прям дуже-дуже довга. Ось так. Сама звичайна жилетка. Отак. Отака планочка вийшла. Її ще поперу і, можливо, ще в цьому відео я вставлю або відео, або фото, яка вона буде після прання. Я дуже рада, прям, що я її завершила, тому що їй було дуже важко в'язати через оцей запах пропитки у пряжі. Але ура, вона зв'язана. Такі дві готові роботи в мене вже є. Сподіваюся, коли я опублікую це відео, буде ще готових робіт, і я зможу вам їх показати. Також в мене були незаплановані покупки, і я вам їх зараз от покажу. Я трохи прикупила пряжі. І не тільки пряжі, а й отакий цікавенький блокнотик для в'язальниці. Я зовсім випадково на нього натрапила, і він мені так сподобався, тому мусила його купити. Дивіться тільки, які тут корисні таблиці. Це прям знахідка для в'язальниць. Це таблиця розмірів на більші і на менші розміри. Отут є до 3 рочків і там від 4, і для дорослих дітей. Таблиця на шкарпетки, ви тільки подивіться, для рукавичок, як підібрати товщину пряжі, ну прям шапки, як в'язати, це прям дуже-дуже. І ось такі такі сторіночки, де можна писати про кожен свій виріб. Це прям дуже корисно для тих, хто в'яже, особливо на замовлення, тому що часто буває так, що я зв'яжу один виріб, нічого не запишу, і мені потрібно знову в'язати схожий виріб, а я не пам'ятаю, скільки петель, скільки, які спиці, яка пряжа, і потрібно все знову заново перераховувати. І, звичайно, це забирає час. Але в мене вже буде отакий блокнотик, і я все-все буду тут записувати. Також я придбала отаку класну пряжу, це мериносик товстенький. Я, до речі, його шукала, я хотіла отакий купити вже дуже давно, але чомусь то не на часі було, поки він мені не потрібен був. А зараз так сталося, що одна дівчина його продавала, і я не могла прогавити такий шанс. Це дуже гарна ниточка. Це отакий склад, це Зегна Баруфа, 300 метрів на 100 грам. Це мериносик, вона прям така-така ніжна навіть у бобінці. Я хотіла зробити зразочок, але не встигла, тому буду робити зразочок, буду прати. І, до речі, з цієї ниточки планується, як ви думаєте, знову жіноча жилетка. У мене, ну, навіть не цього року, а із попереднього, це вже якби, ну, за сезон осінь-зима, це вже буде четверта жилетка. І, до речі, доросла, тому що я зазвичай доросле не в'язала, але якось так стається, коли я кажу, що все вже більше доросле в'язати не буду, і завжди знаходяться замовлення саме на доросле. Тому, в принципі, я вже навіть не боюся, тому що коли ти зв'язала одну, дві, три, вже четверта не така страшна, тому що ти вже приблизно знаєш, як тобі її в'язати, скільки на це часу потрібно буде, і, ну, вже досвід є, тому не так страшно. Також я прикупила трохи шкарпеткової пряжі. Це ось такі класні кольори. У мене трохи є шкарпеткової пряжі. Це білий, це такий фіолетовий із різними кольорами поєднаний і сірий. Але хотілося щось такого прям яскравого, і є у планах нав'язати трохи шкарпеток для своєї сім'ї. Це не тільки саме для своєї, але і для рідних.
Тому ось так трохи є шкарпеткової пряжі, сідай і в'яжи. Було б ще часу на все, що задумалось. Ось такі мої покупочки. Потім буду показувати ще, а зараз я відключаюся.